Ось так героїв тихенько прибрали в сторону, щоб не заважали торгівлі.
Допис із такою фразою розмістив на своїй Фейсбук-сторінці хмельницький блогер Андрій Попик. У ньому йдеться про появу на місці кубів із зображеннями загиблих в російсько-українській війні ярмаркового містечка.
Щось у чиновників знову війна далеко, а шашлики – то ж вічне.
Я вважаю, що в місті достатньо зон для ярмарків, парку імені Чекмана, наприклад, ніж центр, де вшановані наші герої. Хто хоче шашликів, він їх де хоч знайде.
Я категорично проти всяких ярмарок. Я хочу закарбувати в пам'яті обличчя загиблих героїв, а не брати участь в дикій містерії з глінтвейном.
Пишуть під дописом коментатори. На ярмарку їжі взагалі не буде, спростовують хибні припущення у міськраді.
Там будуть представлені лише виробники продукції. Тобто це фактично така ініціатива самих виробників хмельницької продукції. Тобто є десять будиночок, буде десять виробників продукції, які будуть продавати свою продукцію. Паралельно будуть заходи для дітей і для В П О, для того, аби їм показати фактично культуру трошки Хмельниччини, і це будуть заходи абсолютно виключно патріотичного характеру.
І навіть так не всім вгодили. Частина містян все одно переконана – веселощі не на часі. Інша хоче підтримати українські традиції.
Я розумію, що це така досить маніпуляційна тема і можна розглядати її в руслі плюса або мінуса святкування. Але не забуваємо про те, що наші герої та героїні віддали своє життя для того, щоб Україна продовжувала жити, а збереження культури – це і є один з ключових моментів, власне, існування України в майбутньому.
Ну, повинна бути якась шана до цього всього. Ні, ні.
Це людей загинули. Які весілля можуть бути на кладовищі, як тут кажуть.
Ну, в зв'язку з нинішньою ситуацією в країні, в зв'язку от з тим, що тут виставлені ці куби з нашими героями, не потрібно.
Куби не зникли, вони на реставрації, каже міський голова. За більше як рік банери і металеві конструкції добряче пошкодила погода. І будьмо реалістами, кількість наших загиблих героїв щодня зростає.
Ми їх доглядаємо, ми їх далі будемо доглядати. Частина з них потребує ремонту, металеві конструкції треба підфарбувати, плакати треба замінити, тому що після зими вони в поганому стані. Ми друкуємо нові, ставимо нові і, скажімо так, навіть необхідність забрати частину Небесної Сотні була пов'язана з тим, що якби всі стояли, то ми б дійшли б вже зараз далі, ніж за ЦУМ.
А інтерес до великоднього ярмарку, який нібито відсунув захисників на другий план, називає просто.
Це відвертий абсурд, якщо б не сказати просто якесь інше слово, яке емоційно хочеться вжити, прив'язати ярмарку до кубів. Це ніяк не пов'язані речі, тому що куби, частину кубів, пов'язані з героями Небесної Сотні, ми забрали третього січня. І е, прив'язати третє січня і перше квітня – це треба мати якусь реально хвору уяву. Тим паче, що на кубах е, є багато моїх особисто друзів, є мій радник, є чоловік депутата міської ради. Тому тільки хвора уява насправді може якось ці речі зв'язати.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.